Ну що, дівчатка, знову розпаковочка для вас. Це вже друга в цьому році. Показую, що я отримала. Переважно це для дому, а для те саме, чим ви вдома користуєтесь, але ви для себе будете знати, що в нас це є, і це можна взяти, воно дуже якісне, тому показую вам. Перше, що я отримала, це порошки наші, гель для прання універсальний, він іде для кольорового, для білих речей, для темних речей. Окремо в нас є ще для темних, для дитячих і для кольорових. Це йде порошок один літр, його треба тридцять п'ять міліграмів на одне прання, його ціна по акції двісті тридцять гривень. А зараз він коштує двісті п'ятдесят. У мене є дві штучки в запасі, кому треба, звертайтеся. Це я замовила, щоб вони були, бо мене дуже часто питають порошки, щоб були в наявності, але в мене переважно я замовляю їх, буває по десять штук, і в мене просто ці всі під замовлення. Тому два штучки замовила, щоб можна було саме взяти собі. І хочу сказати, що ось такий порошок літровий заміняє п'ятилітрову баклажку, дівчата, п'ятилітрову баклажку. І крім того, він дуже класно пере, мені дуже подобається. Хто ще не користується, переважно мої клієнти всі ним користуються. Можна замовляти по всій Україні, відправляти і навіть за кордон. Далі, це в нас миюче для посуду, дивіться, аж три штуки. І хочу вам сказати, дівчата, що це всі під замовлення, тому в наявності, я не знаю, чи в мене буде, краще замовляйте, коли знаєте, що закінчується, замовляйте. Я собі замовила з запасом оцю, це в мене дві замовлені і одна моя я собі замовила, тому що в мене закінчується, і я беру раз на два, три, чотири місяці десь о, беру або одну, або дві буває. Якщо я бачу, що вже закінчується, я інколи дві беру. А якщо в мене є ще запас, то я беру одну, тому що та, що в мене не закінчилась. Воно дуже густе, воно концентроване. Його ціна сто чотири гривні, але його вистачає дійсно дуже надовго. І чесно, з тими, що я беру, брала собі в магазині, там навіть по сорок гривень, воно не рівняється взагалі. І шкіра рук від нього дуже ніжна, і він краще вимиває посуд. І хочу сказати, що він еконатуральний, не можна навіть мити фрукти і овочі, ті, що ви приносите саме з магазину. Тобто це натуральне моюще, воно дуже густе, воно економне і взагалі моє найулюбленіше миюче для посуди. Далі це у нас зубні пасти, ось такі дитячі, одна в мене замовлена, одна вільна. І е, Зубні для емалі, для е, ясен іде ось така освіжаюча м'ята, дуже приємна, вона зеленого кольору, йде велика упаковка. Були по акції по сто тридцять гривень, тут сто сімдесят міліграм, тобто це майже три зубні пасти. Вона дуже економна, мені вдома такої пасти на родину вистачає десь на півроку. Тобто я беру там одну таку, одну відбілюючу, відбілююча у нас, до речі, йде з чайним деревом, і мені вистачає десь ну, на рік, якщо дві-три пасти, то на рік з головою вистачає. От діткам я беру, звичайно, такі, а цю зуби чищу я і мала, тобто фактично на двох я беру зубні пасти, і нам на двох вистачає десь на рік, якщо взяти, ну, півроку плюс іде, півроку плюс, але буває, що й на рік вистачає, тому я дуже взагалі забуваю, коли я їх беру, і рекомендую вам спробувати. Тут ідуть рослинні олії та ментол, підтримка здоров'я ясен, комплексна дія, м'ятна свіжість. І хто на цих зубних пастах, він постійно їх використовує, замовляє заново. Тому я рекомендую спробувати. Дитяча іде з двох рочків, можна використовувати з ромашкою, з полуничкою, і вона безвредна, якщо дітки глотають, наприклад. Далі ось таке для вмивання проти акне засіб. Це йде перше в догляді за шкірою обличчя проти прищиків. Тобто одна в мене замовлена, одна в мене вільна, вони по двісті, здається, гривень, це взагалі недорого. Але виробник іде Актен, це наш виробник Талія йде. Дуже обожнюю цього виробника, іде дев'яносто п'ять відсотків натуральності саме ось такий гель. Тому я рекомендую обов'язково спробувати і взяти це новиночки, вони є різні. Там три види для чутливої шкіри, для комбінованої і ось такий акне, він підходить і для комбінованої, і для проблемної шкіри. Дуже подобається, що рожевий колір, це саме гель для вмивання, тому також можна спробувати і завтра буде на презентації також. І ще один суперпродукт – це ось таке бульбашкове мило. Бульбашкове мило, воно дуже своєрідне, цікаве у використанні, іде на натуральних інгредієнтів. Тут іде сто сорок грам і вистачає його десь на два-три місяці. Тобто взагалі отаке мило воно заміняє два-три геля для душу. Тобто, коли ви собі гелі для душу купляєте, то ось таке милко воно заміняє. Плюс воно дуже класне, гарне пакування у нього, дуже класне саме на подарунок. Воно ось так відкривається, тут іде захисна така плівка і воно йде отак в сіточці. Тобто не треба додатково купляти якийсь е, додатково, ну, мочалку. І воно пахне надзвичайно, воно пахне цитрусом, тому що це іде саме антицелюлітне мило, дівчата, саме антицелюлітне мило, кому треба, можна купляти, воно коштує близько двохсот гривень, але повірте, воно заміняє два-три геля для душу, воно дуже економне, воно не розкисає, і ще плюс ось ця сіточка іде як масажер. І це мило, воно дійсно йде унікальне, універсальне, і такого ніде немає. Тобто тут дуже класна якість, і рекомендую хоч раз спробувати, ви будете собі постійно брати і дарувати на подарунок це. І воно дуже класно піниться, для діток також можна. Ну і, звичайно, новенький ось такий каталог. Тут ідуть на першій полосі продукти для схуднення наші. Ось ці коктейлі, які в мене ззаді стоять. От, завтра про них також на презентації будемо говорити, або якщо ви не попадете, можна буде наступного разу зробити презентацію. Напишіть, я потім, коли буду збирати, відповім вам на коли саме буде. Ось така шампунька, це для росту волосся, вона повсякденна іде. У нас є ще багато інших шампуней. От, наприклад, отут наверху стоять з часником. Шампунь іде для жирного волосся, іде з кінською силою, там пінки і різні кондиціонери, тобто є ботекси, є дуже багато різних і шампуней, і взагалі дуже великий вибір для волосся. Якщо ви спробуєте якість хоч раз, ви зрівняєте з магазиною, це зовсім інша якість. І а, тут ідуть виробники, крім того, що ми отримуємо напряму продукцію, вона дешевше виходить, ніж ви будете купляти в інтернеті, і напряму від виробника. І крім того, дуже класна якість, натуральні інгредієнти і багато є навіть медичних продуктів у нас. Ну і, звичайно, це пробники. Ось такі пробники у нас ідуть парфумів. Я не буду їх розпечатувати, бо це замовлені. Просто покажу вам, ви знаєте, я показувала, у мене також такі лежать на офісі на пробу такі пробники, і можна також робити або замовляти в такій формі. Два ботекса, це ботекс для волосся, дуже рекомендую спробувати, в кого пушиться волосся, треба вирівняти. Плюс, якщо випадає волосся, тут йде більше семи днів для волосся, тобто не буде випадіння, не буде, точніше, там написано, що багато так, тобто буде блистіти волосся, не буде випадати волосся, вирівнюється волосся, прибираються пушистість, блиск волосся з'являється.
Міцність волосся з'являється. Спробуйте в домашніх умовах, він не такий дорогий, він близько вісімдесят гривень коштує. Це або одноразова процедура, або ви можете на два рази її розподілити, якщо у вас коротке волосся, наприклад, або навіть на три-чотири рази, якщо дуже коротке волосся, його вистачить, і використовувати для себе або на постійній основі раз на тиждень, або як масочку. Він наноситься після миття голови всього на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Далі ви його змиваєте і висушуєте обов'язково феном або праскою волосся. І воно стає рівне, гладеньке, як після ботоксу. Звичайно, воно не буде зберігати постійно ефект, але якщо ви постійно будете робити, у нас ще дівчата беруть, використовують як крем для волосся. Тобто перед тим, як сушити волосся, вони беруть трішечки цієї маски в руку і наносять на волосся і сушать його. Тобто вони використовують як бальзам для волосся, якщо потрішечки брати. Тому можна і так використовувати. Це залежить від того, як ви любите більше користуєтесь. Тобто можна на постійне, або можна в маску додати, хоча окремо маскою краще його робити. І а, ще в мене тоналочка бі бі, ось така, як зазвичай я показувала в минулому ефірі. Дуже класна бібішка, крем, також десяточка, така світленька, як на мене, іде. Вона підходить для натуральної шкіри і більш світлої, тобто переважно взимку зараз у всіх саме така шкіра. І тут іде сорок міліграм і можна п'ятнадцять ес пе еф п'ятнадцять фактор. Можна використовувати щодня його, він не травмує шкіру, він безпечний і він навпаки її захищає. Тобто, якщо ви не наносите крем, краще нанесіть бі бі крем перед виходом на вулицю, і у вас буде захищене обличчя. Це обов'язково. Він не зрівнюється з магазинною якостю. В складі тут ідуть навіть масла по догляду за обличчям, воно не буде сушити, а навпаки буде зглажувати, і його не видно на шкірі. Він адаптується під шкіру, він такий тоненький, його не видно. У мене, до речі, зараз також такий бібі на обличчі, його буквально трішечки треба, і його взагалі не видно на обличчі. Бібі, до речі, в мене є один вільний, якщо кому треба, пишіть, е, залишу. І ще я отримала ось такий безкольоровий блиск, зараз е, часто беруть собі дівчата, і ось такий коректор для обличчя. Можна буде спробувати, це третій номер, їх всього три номери, а можна спробувати подивитися, як він наноситься на обличчя, як він переливається чи ні, як адаптується. Тобто це все можна прийти на презентацію, попробувати для себе якість продукції, тому що магазинна якість і ця якість, вона незрівнянна. Міс два М – це серія для візажу, вона доступна по ціні.
Ціна приблизно двісті п'ятдесят гривень за одиницю. Якщо це тіні, то вони коштують триста гривень. Такі великі у нас є, ззаді в мене там лежать вони здорові такі. От рум'яни, так само пудри, тобто це доступні зараз ціни і вистачає набагато довше, ніж ви берете звичайну продукцію в магазині, і якість вас також радує. Помада моя також це від Livesta іде. Саме улюблений наш колір саме Livesta, ось такий рожевий, тому також можна буде подивитися вживу, хто хоче, приходьте. Дякую вам за увагу. Якщо що, можна по всій Україні замовляти цю продукцію, пишіть мені, я вам підскажу, що саме підібрати. Консультація косметолога, візажиста, дієтолога безкоштовно у нас, тому на зв'язку. Всім хорошого дня, па-па!